Чи вчинив я як полохливий мудак, заявивши про зникнення нареченої в поліцію через декілька годин без зв'язку з нею? Минулого вечора моя наречена, мені 35 їй 38, домовилась з подругою, що підвезе її сина додому. Вона вийшла о 19:45 і сказала, що повинна повернутись до 9 вечора. На годиннику була 22:15, а її все ще не було вдома. Я написав повідомлення, а вона вибачилася і сказала, що виявилось, сина подруги треба було забрати з сусіднього містечка, порядка 30 хвилин їзди, і що вона вже повертається додому. О 23:45 наречена все ще не приїхала, тож я подзвонив їй, але ніхто не відповідав. На повідомлення вона також не реагувала, що мене дуже засмутило. Я надзвонював протягом майже години, а вона так і не підняла слухавку. Я був надзвичайно розлючений. О 1:30 ночі мій гнів перетворився на хвилювання. Наречена не відповідала ні на дзвінки, ні на повідомлення. Десь за 15 друга вирішив зателефонувати в поліцію. Я завжди чув, що перші 24 години після зникнення людини найважливіші, тому не хотів зволікати. Я попросив диспетчера перевірити, чи часом немає зафіксованого ДТП за участю її автомобіля. Оператор сказав, що вони перевірять інформацію по авто та маршрут, яким вона прямувала. Я обдзвонив усі лікарні в районі, щоб дізнатись, чи її бува там не зареєстрували. Потім 3 години чекав на дворі, сподіваючись побачити її машину на під'їзді до будинку. До того ж, я не хотів, щоб діти чули мої розмови з лікарями. О 7 ранку вона просто прийшла додому. Наречена вибачалась і говорила, що розуміє, що такій поведінці нема виправдання. З її слів, їдучи додому, вона відчула страшенну втому, засинала за кермом, тож вирішила зупинитись на узбіччі, щоб трохи поспати. Перед тим як заснути, вона також виявила, що її новенький телефон перестав працювати, але все одно задрімала, адже водіння серед ночі – відповідальна справа. Прокинувшись, вона приїхала додому, щоб завести дітей до школи та вчасно добратись на роботу. Я негайно подзвонив у поліцію і сказав їм, що вона благополучно повернулася, та попросив припинити пошуки. Вона завезла дітей до школи і поїхала на роботу. Я заходився прибирати, інколи це для мене як антистрес, коли мені раптово подзвонив поліцейський і запитав, де працює наречена. Я, звісно, розповів і потім запитав, чому він цікавиться. Мені повідомили, що такі у них правила – перевіряти стан здоров'я людини після того, як особа знайшлась. Я дуже просив їх не з'являтись на роботі, а лише зателефонувати. Полісмен сказав, що не може цього обіцяти. Моя наречена недавно почала працювати у новій компанії. Поліцейський все ж приїхав особисто і попросив поговорити з нею. Тепер вона сердиться на мене за те, що я взагалі викликав поліцію та послав їх до неї на роботу. Наречена каже, що я перегнув палицю, адже вона нікуди не зникала, а я чіпляюсь до неї за відповідальне ставлення до водіння в сонному стані. Вона іронічно каже, що більше нікуди не вийде з дому, окрім як на роботу, бо боїться, що я знову викличу поліцію.
Отже, чи ви також вважаєте, що я перестарався і мені потрібно було чекати 2 дні, як вона пропонує, перш ніж заявляти про зникнення?